Оприлюднене 12 березня у соцмережах відео, на якому офіцер однієї з військових частин Житомирської області гамселить солдата, шокувало українців. Кілька годин по тому офіцер записує звернення, мовляв, визнає, що перевищив службові обов'язки, проте не безпідставно.
Я, молодший лейтенант Вітусевич Віктор Анатолійович, буду з вами чесний. Я був неправий і готовий понести покарання, на яке я заслуговую. Але я хочу сказати, алкоголь в армії – це недопустимо. Це смерть на фронті, ризик для життя всьому підрозділу, де б він не був, на навчаннях чи в районі виконання бойових дій. Це неприпустимо і це треба суворо забороняти. Я буду відповідати за свої дії, сумнівів в тому немає, але це не змінить мого ставлення до алкоголю в армії. Почуйте мене.
Наступного дня сам потерпілий солдат публікує так зване спростування факту побиття, начебто то був жарт.
Я солдат 190 навчального центру, солдат Сидоренко Богдан. Хочу попросити, щоб ніхто не гнобив Віктора Вітусевича. То був жарт, він показував мені просто прийом, силовий прийом. Ніхто не бив мене, ніхто не знущався. Пожалуйста, не гнобіть його.
Зрештою, справою зайнялися силові структури, військова прокуратура, ДБР. Однак такі відеодокази є далеко не у всіх військовослужбовців, котрі можуть потерпати від так званих старших колег офіцерського складу. Як діяти у такій ситуації військовослужбовцям і куди звертатися за допомогою, шукаючи підтримку? Сьогодні ми говоримо із адвокатом Сергієм Дубком.
Дійсно, механізм є. Це, по-перше, військовослужбовцю потрібно написати рапорт, проти якого були вжиті протиправні дії. Він може написати рапорт на ім'я командира військової частини. У подальшому командир військової частини може ініціювати проведення службового розслідування, а також передачу даних документів до відповідних силових структур, для того, щоб вони вже здійснили розслідування даного злочину. Якщо військовослужбовець не напише, наприклад, рапорт на командира військової частини, він може напряму звернутися до спеціалізованої прокуратури, яка у нас є, і спеціалізована прокуратура може вже почати ініціювати розгляд даної справи.
Військовик, який потерпає від таких дій старших за званням, якщо він боїться взагалі про це десь якось говорити, чи існує, можливо, якась анонімна лінія, гаряча лінія, на яку можна це повідомити? Чи все ж таки він має це все написати сам?
Є. Ну, по-перше, у нас анонімні звернення не розглядаються, йому потрібно все ж таки буде написати. Також він, в принципі, може звернутися, є гаряча лінія Міністерства оборони України, і він може там зареєструвати своє звернення щодо перевірки даного факту.
Реально дана лінія працює і дані факти перевіряються.
На вашій практиці чи були якісь подібні звернення, чи існує досі якась оця дідівщина в армії, в Збройних силах України?
Ну, на моїй практиці я її не зустрічав досить давно, можливо, ще з 2012 року, тобто я вже такого не зустрічав. Тому на моєму досвіді, те, що я був і військовослужбовцем, і вже адвокатом, ну, я не зустрічав таких випадків. Тобто за весь час, що я працюю, жодних звернень саме з такого питання до мене не надходило.
Якщо говорити за відповідальність для таких протиправних дій, яка вона є по закону?
Може бути, це 406 стаття Кримінального кодексу України. Це нестатутні відносини, назву це так. Ну, це, на мій погляд, повинна проводитись експертиза, завдані тілесні ушкодження, до якої вони категорії віднесені. Ну, тобто це вже такий нюанс, згідно якої класифікація статті от вже може здійснюватись. Можливо, і інша стаття там буде, ми ж цього не знаємо, тому що у нас є по факту обривок відео, і ми не знаємо, що було до цього, що було після цього. У нас є лише частинка інформації, за якою, ну, складновато надати кваліфікацію даній дії.
Ви займаєтесь саме справами військовослужбовців. На зараз у них є досить таке актуальне проблемне питання з виплатою їхніх окладів. Військовики, які наразі лікуються у лікувальному закладі, до прикладу, за місяць один з них отримав там близько 33 гривень щось зарплатні, а інший там до 1000. І хлопці просто дивуються і не можуть знайти той ланцюжок, де він розірвався і чому так сталося. Чи можна від вас отримати якусь таку експертну думку, як розібратися у цій ситуації?
Так, коли військовослужбовцю виплачують грошове забезпечення, і він дивиться, що воно не відповідає тому, що він, наприклад, був на першій лінії, знаходився, йому приходить, наприклад, мала сума коштів, або він знаходився на лікуванні і йому виплачується грошове забезпечення в нижчому рівні, можна зробити наступне. По-перше, це зв'язатися з фінансовою частиною. По-друге, це розібратись в тому, чи виведен, як його провели по документам, а саме, чи вивели його за штат, чи не вивели. Тому що в зв'язку з тим, що військовослужбовець перебуває на довгостроковому лікуванні, його можуть вивести за штат. І у зв'язку з цим йому буде виплачуватись грошове забезпечення в зменшеному розмірі. Тобто це є основною причиною, яка не доводиться до військовослужбовця. Якщо він отримує поранення, після поранення його він перебуває вже в шпиталі, проходить лікування в шпиталі, от за час цього лікування, ніхто ж не знає, скільки воно буде, його можуть вивести за штат. На жаль, військовослужбовці не повідомляють про те, вивели його за штат чи ні. І тут саме є ця проблема, тому що його виводять за штат, він далі лікується, йому ще 2 місяці виплачують грошове забезпечення в повному обсязі.
А потім виплачують йому посадовий оклад і вислугу років, тобто зменшують набагато. І ось тут є саме ця проблема, що він може не знати, що відбулося з ним, тобто що його вивели за штат, і почати шукати. Для того, щоб було це все вірно зроблено, потрібно, перше, це написати рапорт на військову частину, на свого керівника, для того, щоб пояснили, чому саме прийшла така сума. Тобто військовий службовець викладає там свої доводи, що він перебував на лікуванні, надає усі довідки і просить повідомити його, у зв'язку з чим йому прийшло зменшене грошове забезпечення. У подальшому або йому письмово нададуть відповідь, що я рекомендую, щоб вона була письмова, щоб можна було провести увесь ланцюжок від початку до кінця, щоб можна було подивитись, чи є порушення, чи немає порушення. Ось саме не доводять те, що коли виводять за штат і проходить нижче грошове забезпечення. Це є найголовніше. Також до нас звертали, що коли не перебували на лікуванні військовослужбовці, а перебували в, наприклад, зоні бойових дій, їм не виплачувались бойові. Тобто таке ми теж дійсно бачили. Виходить, що банально вони не включались в наказ, а із-за того, що військова частина знаходиться в різних частинах нашої України, ну, може так, наприклад, бути, що там строєва частина знаходиться там в одній точці, фінансова в іншій точці, і з документообігом, ну, щось десь пішло не так, назвемо це. І для того, щоб цю всю цепочку, цей весь ланцюжок можна було прослідкувати, військовослужбовцю, звичайно, або краще, ну, звернутися рапортом до командира військової частини, для того, що він повідомляє, що згідно там бойового розпорядження такого-то, такого-то, він вибув до зони проведення бойових дій, знаходився там на лінії або знаходиться на першій лінії, і у зв'язку з цим там просить донарахувати дану виплату. І далі вже вони зможуть підняти накази про виплату грошового забезпечення, додаткової грошової винагороди, і вже тоді зможуть її, в принципі, донарахувати. Ну, це я розказую найліпший варіант, який це відбувається, тому що буває таке, що питання вирішується декілька місяців, тому що у військової частини не вистачає, наприклад, якихось документів про лікування або ще чогось. І у військовослужбовців їх просто фізично немає за того, що він їх там оригінали здав військову частину, а військова частина їх там, наприклад, у зв'язку з переїздом з однієї точки в іншу, ну, банально могла десь згубити. Тобто таке ми теж бачимо. Для того, щоб вже зробити все вірно, потрібно звернутися до шпиталю, отримати копію виписки, дублікат виписки, направити її до військової частини, щоб, ну, вже вона нарахувала кошти. А це дійсно, ну, такий великий проміжок часу. Тобто
І продовжуючи тему грошового забезпечення, у вас на зараз є досить багато справ саме по перерахункам.
у нас є грошове забезпечення військовослужбовців, і воно регулюється, у нас є 704 постанова, де вказано коефіцієнти і прожитковий мінімум, що на що потрібно множити для того, щоб отримати оклад. Наприклад, у нас зараз яка склалась ситуація? У нас беруться прожиткові мінімуми станом на 18 рік і множиться на відповідний коефіцієнт. Одне число помножити на інше число, виходить у нас сума коштів. Наприклад, там, я грубо візьму, там, ми помножили, отримали там 5 тисяч гривень. Це оклад там за військове звання. Але у судовому порядку ми робимо наступне, що згідно 704 постанови, вона досить непогано прописана, і в суді ми можемо довести, що потрібно брати саме прожитковий мінімум станом вже на теперішній рік. Наприклад, якщо він, військовослужбовець, проходив службу з 20 по 23 рік, тобто йому повинні застосовувати наступні коефіцієнти. Беремо прожитковий мінімум і множимо у 18 і 20 році, вони різні, вони з кожним роком зростають. І просто якщо помножити теперішній прожитковий мінімум на коефіцієнт, то ми отримаємо, ми проводили аналіз, що десь плюс 30% до грошового забезпечення. Тобто кожен місяць можна, в принципі, по рішенню суду отримати. Тобто, якщо звернутися до суду вчасно і зібрати весь пакет документів. Єдине, на що наголошую, це були зміни в Кодекс законів про працю, тобто так, військові теж керуються, і виходить, що там місячний термін звернення до суду встановлено. По факту військовослужбовець, коли звільнився або перевівся з однієї частини в іншу, для того, щоб відстояти своє право на дану виплату, йому потрібно звернутися в даний термін вже з позовом до суду. Тобто документи, на жаль, збираються не так швидко, як хотілося б, тому що він може бути переведений з однієї частини до іншої частини, або, наприклад, там частина знаходиться безпосередньо вся в зоні бойових дій, і тоді потрібно написати лист для того, щоб отримати відповідь. Це так унеможливлює досить швидкий розгляд справи, тому що по факту ми вже виходимо за ці строки і приходиться їх поновлювати, а це вже є негативом.
Знову ж таки, виходячи з власного досвіду, які на зараз нагальні такі проблеми, з якими до вас звертаються військовослужбовці? Ось ви вже сказали за звільнення.
Так, перша проблема – це звільнення з військової служби, друга проблема – це переведення з військової служби, і третя проблема – це військово-лікарська комісія. Це основні три проблеми, з якими до нас звертаються. Тобто ми постійно з ними працюємо. Щодо звільнення, це ми проводимо консультації щодо того, який пакет документів військовому потрібно зібрати, хто має право на звільнення, хто, наприклад, там не має підстав на звільнення. Тобто особа до нас приходить, ми одразу вже запитуємо, які у них є підстави, на їх думку, на звільнення. Вони їх називають, ми їх звіряємо згідно закону України про військовий обов'язок, військову службу, ми перевіряємо ці підстави, і одразу є такі ще Різниця між мобілізованими і ті, хто проходить службу за контрактом. Тобто там підстави на звільнення інші. Це обов'язковий такий нюанс, тому що підстави для мобілізованих не в повному обсязі підходять для тих, хто проходить службу за контрактом. Тобто тут я бачу така, ну, є вагома різниця, тому що ми коли подивились, коли вже відбулись зміни, то у мобілізованих набагато ширший перелік на звільнення. Після того, як ми подивилися, що так є підстави, людина приносить пакет документів, ми можемо його перевірити, якщо він нам його надає, і ми вже кажемо, що потрібно туди додати, як його потрібно подати і скільки є терміни на розгляд. Ми користуємося законом України про звернення громадян, тобто від моменту по факту написання даного рапорту ми беремо точку відліку, грубо кажучи, місяць. Ну, уже у зв'язку з тим, коли місяць проходить, людина не звільняється, і ми можемо звертатися адвокатськими запитами для того, щоб зрозуміти підстави для звільнення, чи є якісь там проблеми з боку, можливо, документів чи ще чогось, тому що військова частина не завжди може повідомити свого військовослужбовця у зв'язку з тим, що вони можуть, ну, просто фізично військовослужбовець може знаходитися або на лікуванні, або перебувати на першій лінії. У зв'язку з цим, ну, дана комунікація саме з ним є неможливою, тому в роботу можемо включитись ми. І вже комунікація з нами буде їм набагато, в принципі, простіше, тому що, ну, ми маємо усі повністю права, які, ну, усі, як сказати, усі підстави для захисту його прав, саме військовослужбовця.
Зазвичай звертаються там за сімейними обставинами от звільнятися, чи як? І чи можуть їх потім повторно призвати?
Зазвичай відбувається у нас звільнення, наприклад, ну, усі звільнення – це за сімейними обставинами. Тобто є перелік підстав і звільняються вони, тобто, ну, за сімейними обставинами. Тут проблем немає. У нас є закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття 23. Там є перелік підстав щодо надання відстрочки від призову. Зазвичай відбувається так, що надання відстрочки від призову і звільнення за сімейними обставинами, вони, в принципі, своїми саме от критеріями звільнення і відстрочки, вони схожі. Тому людина може подивитися дану статтю і подивитися, чи у неї взагалі є відстрочка. Ну, наприклад, там є якісь обставини, вона їх може самостійно перевірити. Також в кінці статті зазначено, що якщо військовослужбовець звільняється по мобілізації, у нього є відстрочка на півроку, тобто що він може не призиватись. Там це зазначено. А так, відстрочка, в принципі, йому може бути надана, якщо він звільнився за сімейними обставинами, сімейні обставини не змінились, він перевіряє себе в статті 23, і якщо є дана підстава аналогічна такої, за якою він звільнився, він має право на відстрочку. Тобто тут проблем з військовими комісаріатами нема.
Якщо говорити за військово-лікарську комісію, ви говорите, що теж є звернення, якого характеру вони, що саме?
Ну, зазвичай ці звернення стосуються того не саме проходження військово-лікарської комісії, більше це направлення на саме ВЛК. Тобто військовослужбовець, коли пише рапорт і просить, щоб направили його на військово-лікарську комісію, ми зустрічаємо випадки, коли частина не надає направлення на ВЛК. Саме направлення на ВЛК є ось такою проблемою для військовослужбовців.
Чим це обумовлено?
Ну, чому його просто не видають? Ну, тут різні випадки. Як кажуть, наприклад, там, ти вже проходив до цього там ВЛК, коли був у військовому комісаріаті, зараз ти нам потрібен. Ну, саме тут, саме зараз. Тобто, ну, відповідей дуже багато. Але в принципі, військова частина повинна надавати направлення на проходження військово-лікарської комісії. Тобто пишеться рапорт на ім'я командира військової частини про те, що він просить, щоб йому надали дозвіл пройти військово-лікарську комісію. І військова частина частенько буває так, що може проігнорувати даний рапорт. Але все ж таки військовослужбовцю для того, щоб він міг себе захистити, непогано було б це, коли він пише рапорт і реєструє його, щоб був вхідний номер, для того, щоб потім у подальшому, якщо йому не видають дане направлення, можна було хоч чимось звертатись саме ж до тієї військової частини, наприклад, з адвокатським запитом, щоб військова частина повідомила, в чому саме є проблема. Тому що зазвичай навіть, ну, просто підставу можуть не повідомити, чому відмовляють. Ну, ось саме з цим ми і працюємо.
Зрештою, підсумовуючи взагалі усю нашу розмову, можна сказати те, що просто потрібно читати закони і знати свої права, а якщо десь виникають запитання, то звертатися до компетентних фахівців.
Ну, абсолютно вірно, дійсно, знання своїх прав і знання законів може дійсно досить допомогти вам у житті.